Гра наступно розпочалася. Матч між Hell Energy і колективом SALUTEM. І ось перше взяття воріт уже на першій хвилині звітної гри. Hell Energy відкриває рахунок. Втікають у двох контратаку. Четвертий та 18-й номери. І на двох створюється перше взяття воріт енергетики 1-0, 1-0. Хел Беть. Восьмий номер Федір Дальченко, 18-й Сергій Либа, п'ятий капітан команди Владислав Шевченко. SALUTEM п'ятий Станіслав Жеріков, 77-й і Станіслав Савченко, 17-й номер. Він капітан колективу SALUTEM. Зараз удар Хал Віктор Попов вкинув. Кожушко. Кожушко відібрав м'яч у нього. Суперник тут Попов у грі, але добивання із центральної зони. І це 1-1 на третій хвилині. 1-1 SALUTEM зрівняв рахунок. Кожушко. Лівим флангом на Либу. Либа б'є. Голкіпер SALUTEM на місці. Виконавців номінальних господарів мовчать. Реф, гра продовжується. Федосюк, удар в ближній кут. Проскурін. Жеріков. Жеріков б'є, Попов на місці. Жеріков. Перехоплення м'яча. Беть. Беть, Беть, Беть. Богдан робить рахунок 2-1 на шостій хвилині. Богдан Беть. Він дубль оформив. 2-1.
Для Салютема. SALUTEM. Ще раз відзначимо, це один із дебютантів. Ну і певною мірою вдалося тут допомогти. Зараз контратака знову від Хел. Шевченко її розганяє. Шевченко пробиває Салютема. Восьма хвилина гри. Проскурін, довгий пас, класний прийом, удар і ще момент. Либа. Удар по воротах від Руслана. Голкіпер реагує, але є добивання. Жеріков центром. Знайшов він Федосюка, Віктор. Проти нього Владислав Шевченко. Удар по воротах, м'яч опиняється в сітці. 2-2. SALUTEM Hell Energy, 11 хвилина. SALUTEM зрівнює. Жеріков. Проскурін. Жеріков. Дещо заблокував удар його. Бать. Кожушка. Кожушка. Фол. Фіксує рефері. З боку Федосюк. Продовжиться атака Салютема. Федосюк у центрі. Федосюк. Федосюк розвертає двох. Але я ще підстрах. Жеріков. Жеріков низом. Попов складається. Попов грає. Досвідчений Віктор Попов. Ну і тут забирає. Кожушко ривок. За цим ривком не встиг. Федосюк. Проходить пас. Гол. Гол. 2, 2-3. 2-3. Хел уже поступається. Жеріков забиває третій гол колективу Салютему в цьому матчі. І 77-й номер Салютема забиває в роздягальню. Либа. Друзі, другий тайм розпочався із голу номер 4. У воротах Hell Energy SALUTEM збільшує свою перевагу до двох взяттів воріт. І це на першій хвилині по перерві. Команда Станіслава Савченка. Шевченко. Хел із м'ячем на половині поля суперники. Удар, непоганий сейв. Господарів наразі це восьмий номер Віктор Федосюк. Два голи плюс асист. Хороша індивідуальна статистика. Шість виконавців у заявці. Шість виконавців у заявці на змаганні. Момент, момент і п'ятий забиває. 6, 7, 5. Зараз це взагалі не грає ніякої ролі. Бо в матчі з хорошим суперником SALUTEM ще збільшує свою перевагу. І продовжує команда це робити в другому таймі зі стартом. Бадя випередив голкіпер Салютема. Пресингував Сергій Либа і страж воріт в аут спрямував. Зараз ще один сейв. Удар від Савченка. Лікова. Проскурін. Проскурін, Проскурін, Проскурін віддає шикарний асист він зараз на Кепа. Станіслав Савченко спрямовує м'яч вже в порожні ворота з кількох кроків. Ну і ще один класний м'яч забиває SALUTEM. 6-2. Шоста хвилина другого тайму. 6-2. Пройшла передача на Дальченка. Либа. З лівої б'є повз ворота він. Є можливість для контратаки. Федосюк її розганяє. Проскурін. І що ще асист? Ні, тут Федосюк вище воріт. Проскурін перехоплює на чужій половині поля. Жеріков. Проскурін простріл. Гол забиває Жеріков. 7-2. Друзі, 7-2. Тайм-аут. Хел бере, так, Хел бере тайм-аут.
Так, після тайм-ауту гра продовжується. Восьма хвилина триває по перерві. А ну давайте, чи є вболівальники SALUTEMа в нашому чаті? Ділити. Виконавець Хел. Жеріков. Проскурін. Простріл. Жеріков забиває гол. Гол номер 9 для команди SALUTEM. На якихось думках сьогодні грав Харків 1654, зараз SALUTEM перехоплює. Тут передача від Руслана теж перехоплена Станіславом Савченком. Проскурін, Проскурін поклав голкіпера, забив 10-й гол SALUTEMа. Проскурін. Розігрався значно по перерві SALUTEM. Скільки вже голів забив колектив номінальних господарів. Бать розігрує з центрального кола. Жеріков. Федосюк. Федосюк момент. Федосюк. Ну тут не виконав. Федосюк. Либа. Кутовий буде. 8 команд. SALUTEM. Четвертий. Богдан. Богдан Бать б'є. І знову не переграти голкіпера ще. Тут відскок на те. Команда Станіслава Савченка забирає 3 очки сьогодні. Робить це впевнено. З однією заміною. Станіслав Савченко, капітан SALUTEMа. Я, чесно зізнатися, не знав, що ваша команда з Харкова. Мені хлопці про це сказали от буквально по ходу гри. Сьогодні теж харків'яни одні в нас грали. Вітаємо вас з першим матчем у нашому змаганні і поділіться свіжими враженнями після цього поєдинку. Я тримаю.
Доброго дня, все сподобалось. Велике дякую за організацію турніру. По-перше, нашим ЗСУ за те, що ми можемо грати сьогодні. Велике дякую. А так, все добре. Приїхали з Харкова, будемо грати у вас тут. Все добре, результатом задоволені.
Все-таки в заявці лише 6 хлопців, і сьогодні всі були на полі. На довгій дистанції, як думаєте, чи може це позначитись десь? Ну, команда погравша, але все ж.
На даний момент так, нас мало, але плануємо додати людей, буде ще більше нас.
Теж харків'ян чи десь тут уже назбирати?
Та плануємо тут вже назбирати, так. Всі харків'яни вже тут, так що плануємо тут.
Дякуємо за гру, удачі в наступних турах. Дякуємо вам велике.